Ну що, куме? Фінальна партія, може, на гроші зіграємо?
Знаєте що, куме, от якщо б я хотів вас назавжди позбутися, я би сам вам запропонував на гроші грати. Бо знаю, як ви швидко борги віддаєте. <laughs> Чуєте?
Не.
А давайте на бажання пограємо, а?
Чуєте, а якщо е, моє бажання буде в вигляді грошей, то рахується?
І не мечтай.
Ладно, давай, роздавай. Так. Що би то вам загадати? О! Тиждень будете жити разом з Кльопою. А? Ну да. У неї там такі умови, я би і сам пожив. Треба щось інакше.
Ти сміливий, пластичний та безробітний? Тоді приходь та стань учасником шоу «Танці без зірок». Кастинг вже розпочато.
Я не поняв, що це ви на мене так глипаєте.
Глипати, дивитися, поглядати.
А ви, куме, візьмете участь у танці без зірок.
Лети, стрибай, лети, стрибай, лети. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Куме, ну які танці? Ну давайте якесь інше бажання. Ну серйозно, ну. Чи може давайте я вам грошима віддам?
Ну, по-перше, куме, на гроші ви самі не захотіли грати. А по-друге, я б за таке шоу <laughs> ще сам доплатив. <laughs> Так, а для серйозних людей, куме, карточний долг то діло честі.
Куме, ну ми ж серйозні люди, ну. Ну, у мене ж навіть тренера нема. Ну, ну які танці?
Галіма відмазка. Рахуйте, куме, що тренер у вас є.
Що? Ви ж навіть танцювати не вмієте.
А хто сказав, що тренер має вміти? Головне направляти в правильне русло свого підлеглого. Ну, типа вас, куме. Так що все. Ідіть, куме, відпочивайте. Зранку розпочнемо тренування. Хе-хе.
Що? Я і танці. Ні.
Дай Боже, кумцю.
Дай Боже, куме, а що це ви так рано? У вас що, півень зламався?
Да ні, ми просто з Юрчиком домовлялися. До речі, де він?
А, то здогадайтеся з першого разу.
В сараї?
В якому сараї, куме, ось дрихне.
В смислі дрихне? Ми ж з ним домовлялися. Ага. Алло!
А, Іриночка, ще п'ять хвилин, ну що ти?
Подъем! А ну быстро вставай давай, у нас купа справ.
О, я не понял, кума, що ти тут робиш?
Шановний, в нас через тиждень танці без зірок. Ми вже спізнюємося з графіком тренувань. Давай. Шляхлося.
Кума, я тебе прошу, можеш хвилиночку, давай не щас.
Кумцю, скажіть йому щось.
Куме, якби це було щось не таке безглузде, може би я ще якось повпливала. А так, давайте без мене. Юрчику, Юрчик, там, якщо що, пиріжечки на столі, да?
Все, встаю, встаю.
О.
Що-то до останнього думав, що ти заскочиш.
Ага. Фіг вам, куме. Давайте, давайте, пішли.
Та людина що, прям задовбеш просто. Пішли.
Давай, рухайся. Ну що ти?
Задовбав. Пішли, пішли, пішли.
Є, алло, алло, алло. Ні-ні-ні, перше тренування на голодний желудок. Давай. Ну-ка.
Тож, Сашко, щоб мрії збувалися, треба їх наближувати. І в цьому допоможуть мені мої постійні клієнти. Ну, не постійних в мене ж немає.
Хе, може, це собі таку поставити, а?
Mm, в тебе клієнтура якраз то, що надо.
До речі, майже така сама, як і в тебе. Слухай, а давай я буду першим вкладником в твою мрію.
Давай!
Ага. Так. О. Ну, цей. В мене є ще купа справ, я піду.
Угу, давай, давай. Да. Так справа не піде.
Нас. Нас.
Нос, носок
Та тяну його, тяну, що ти?
Спина! Спину рівно тримай.
Ай! Ай.
На, куме. А що то поки що ви на танцора не дуже тянете? Це тільки розминка.
А ви не думали, куме, що мені, може, живця не вистачає?
Живець. Енергія, життєва сила.
Ладно. Візьми один.
О, панове! А я бачу, ви серйозно налаштовані на рахунок того свого шоу, да?
А, а так ми ж це, ми ж...
Тренуєтесь. Я бачу, бачу, Юрчик, да. Ах, все як завжди. Два куми страждають якоюсь фігньою.
Жінки.
Ти мені скажи, от як так можна в мене не вірити, а? Я ж цілий день тут пашу. Так, як там? Як там той носочок тянуть?
А, Да, да, тяни.
Отак? Отак? Я нормально тяну, кум?
Нормально, нормально, більше, більше тяни, нос, носок, носок.
Все. Отак.
Угу.
Я сильно, сильно тяну носок. Хач! Хач!
Дякую за покупку і нехай усі ваші мрії збудуться. Одні жлоби сюди ходять. Мені що, взяти і цю, як його, здачу давати дрібнішими купюрами, а?
Ірончик, привіт.
Дід Петро, одразу вас попереджаю, у нас в магазині нові правила. Перед тим, як зробити заказ, ви повинні кинути гроші на мою мрію.
Е, про що ти мрієш?
А що, жінка не має права на мрію?
Ну, звісно, має. Е, тому і питаю. Справа ж серйозна, я повинен знати, во що вкладати гроші.
Ну, яка вам взагалі різниця?
Ну, немає різниці, немає грошей. Ірончик, ми ж з тобою обидва знаємо, про що ти мрієш. Зібрати як можна більше грошенят зі своїх покупців.
От, дід Петро, від вас нічого не приховаєш. Ви як той сканер у супермаркеті.
А, оце розумію. А, за правду <laughs> не шкода.
Дякую.
Ніфіга собі.
Куме, що ви запізнюєтеся? Ви ж казали, що ми відстаємо від графіку тренувань.
От ніколи не думав, куме, що ви можете прям так завзято віддавати борги.
А це тепер, куме, вже не касається вашого боргу. Це для мене вже, куме, принципова справа.
Нічого себе. А що так?
А на його. Джентльмени. Та може б ви зайнялись якоюсь іншою фігньою? Бо в тих ваших танцях вам навіть останнє місце не світить.
Понятно. А вам не здається, кумцю, що ви могли б, в принципі, підтримати трошки чоловіка, а?
Як і більшість ваших тупих приколів, да, кум? Ні, дякую. Я пас.
От іменно поэтому, куме, це для мене принципова справа. Ну що, погнали?
Давай. Можеш? Давай.
Набираємо оберти!
Ще.
Поїхали!
Давай. Ну! Опа! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Да, куме. Походу, все йде до того, що учень перевершить свого вчителя.
Ну, взагалі-то, куме, ми з цього і починали. Але все одно вам дуже велике спасибі. Не думав я, куме, що ви будете таким гарним тренером.
Ой, таке враження, що їх ще менше стало.
Привіт, Віруня, як справи?
Та таке, нічого хорошого. А в тебе що?
Пам'ятаєш, я тобі про Юрчикові танці розповідала?
Ну?
Коротше, в нього реально почало виходити.
У Юрчика?
Я тобі кажу, він в мене виявився таким пластичним, що я починаю вірити, що він таки там щось виграє.
Я те прошу, чудес не буває. Он я поставила банку, і тільки три людини в неї щось кинули. І той з них один дід Петро, а другий Сашко.
А третій хто?
Я.
Каже, що чудес не буває?
Ні.
Ну-ну. Юрчик, візьми ще пиріжечок.
Ей, Іриночко, ти що, ти що? У мене через два дні м, виступлення. Ні, тільки овочі, все.
Вибач, вибач мене, Юрчик.
Mm.
Божечко, це хто ж би міг подумати, що ти в мене такий здібний танцюрист?
Ну, ну. Як то кажуть, де сядеш, там і злізеш. Чи е, в тихому болоті чортяки водяться. Ну, коротше, ти поняла.
Да. Чекай, а тобі ж нема в чому виступати.
Іриночка, ти як скажеш. Я тобі казав, що саме козирний костюм на випускному мені ще знадобиться.
Юрчик, ти здіваєшся?
Що?
Ні, ну може ти під псевдонімом збираєшся виступати?
А це тут до чого?
А до того, Юрчик, що я тобі не дозволю позорити наше спільне прізвище цим костюмом. Я як буду потім людям в очі дивитися?
І що це робити?
Що робити? Що робити? Ти, вірно, йди лягай спати, а я вранці щось придумаю.
Да?
Да.
На добраніч тоді.
Давай, добраніч.
Привіт!
Я не поняла. А що тут за маневри на моїй території, а?
Вибач, подруга, але в мене форс-мажор. У Юрчика виступ вже завтра, а костюма немає.
Ну, я, звісно, нічого не маю проти, але, як бачиш, це не дуже дієвий спосіб для заробітку.
Ну, це ми ще подивимось. Доброго ранку, дід Петро.
О, Яринко, ха, а я зараз <laughs> хотів тебе спитати, куди це Юрчик подівався? Щось його давно не видно.
Ой, не питайте.
Так вже ж спитав.
Коротше, Юрчик готується до танців без зірок.
До танцю?
Угу.
А чому не супермодель по-українськи?
Ой, дід Петро, ви такий скептик, а я, між іншим, точно такою самою вчора була. А сьогодні впевнена, що Юрчик пірве там всіх на катрани. Так що давайте, дід Петро, удачі! Чуєте, дід Петро, чекайте, чекайте. Ем, а ви ж у нас в селі як засіб масової інформації, правильно?
Ну і що?
У мене до вас буде малесеньке таке прохання.
Так.
Я, коротше, зараз у Віри в магазині збираю кошти Юрчику на костюм.
І?
І треба, щоб ви зробили так, щоб якомога більше людей в селі дізналось про це за півгодини.
За півгодини? Ага. <laughs> Доцю, за кого ти мене маєш? Вже за п'ятнадцять хвилин про це будуть знати всі сусідні села.
Дякую, дід Петро, дякую.
Чача, раз, два, три. Чача, раз, два, три. Чача, раз, два, три.
Яриночко, о, що там мій костюм, готовий вже?
Юрчик, ти тренуйся, це не твоя забота. Давай.
Так, і що, оголошував перерву?
Ой, вибач.
Чача, раз, два, три. Чача, раз. В Грузію захотілося.
А, прикольно.
Давай, чача, раз, два, три.
Ех, так. А де ж воно в мене було? А, супер. Угу. Алло? Алло, добрий день! Скажіть, будь ласка, а у вас є тканина під номером вісімнадцять? Супер! Ні, мені не для гей-параду. Аж в смислі всі вони такі? Мій не такий. Так, коротше, є тканина чи ні? О, супер. Так, а скільки коштує? Сіки! Знаєте що, самі ви такі. Що, серйозно? Та ні, я не знала, просто вгадала. А, да, да, тканину надсилайте, звісно.
Привіт, подруга. Ну що, як там наші успіхи? Отже ж лабяри! Я в шоці! А ти що світишся, наче у нас в області податкову закрили?
Не смій ображати жителів нашого села.
Ні, Віра, ну а що вони? Перший раз хтось з нашого села вирішив якийсь вчинок зробити, в люди вибитися, вони дивися.
Це те, що не влізло.
Куда не вліз?
Куда, куда? В пакет.
О, божечко!
Куме, а що трапилося?
Відчуваю себе вчителем на випускному. Я ж передав вам всі свої знання.
Ну, не знаю, куме. У мене на випускному вчителі землі не чули під собою.
Землі не чути під собою, дуже сильно через щось радіти.
Що мене більше не побачать.
Все одно не вистачає. Так, добре, значить, я зараз швидесенько поїду в Полтаву. Там щось продам, да? Докладу грошей і поїду за тканиною. Да? Тільки щоби продати.
Яринко, ти що, зовсім з дуба впала? А це?
Віра.
Ого. Офігеть. Та ладно. Ярин? Ого, оце так проводи.
Це, куме, не провод. Це називається група підтримки. Поїхали!
Да!
<laughs> У!
Все, їдемо, їдемо, їдемо. Ну, порвати всіх, звісно, не порвали, але шуму ми наробили капець.
Так.
Юрчику, тільки ти не розстраюйся, добре?
Та я тебя прошу, вообще не хто розстраюється? Це що?
Точно.
Я тобі хочу сказати, що того переможця е, завтра, окрім суддів, ніхто не згадає.
Да.
А мене от приз зрительських симпатій. Це, кстати, справжнє визнання.
Це точно.
Да.
Круто.
Я щось не поняв. Ми сюди прийшли відмічати і чи як?
А, да, вибачте, вибачте. От прошу. Ну, ви починаєте їсти, чого ви сидите?
Так, що тут у нас? Опа. Йоме. Чуєте, може вже не будемо сьогодні танці дивитися, а?
Нехай вже йде.
Хайде.
Ой, от станеш, Юра, зіркою, там точно всіх порвеш.
О, не сумнівайся, стану.
Е, тільки в мене є одне условіє. Коли будеш там, передасиш мені привіт.
Окей.
Так, ну що, я думаю, можна трошки нарушити.
Не можна, а нужно.
Годен, давайте.
Ну, давайте, так, ну що, народ?
Всі, я просто дуже любвеобільна людина.
Так, я собі тут кину.
Я і Яринку люблю, і кума люблю, їм теж привіт, кстати.